Почав стрімити на TikTok. Мої перші враження. Прикол в тому, що я вже до цього стрімив, але не з комп'ютера. Просто так сказав. Значить що, ти починаєш стрім, думаєш: ого, щас понесеться, щас зайдуть люди. Нема людей, TikTok просто якихось рандомних людей закидає, яким ти нафіг не цікавий. Того, щоб зацікавити людей, тобі треба бути якимось неправильним, якимось неадекватним. Оце зараз треба людям. Якщо ти будеш просто сидіти з людьми і спілкуватися, то що їм твоє спілкування? Я його собі вс- вирішив, що я буду стрімити кожен день. Щось кожен день і стрімлю е, для одного глядача. Вважаю я це прикольним. В цьому є свої плюси. Мінімум хтось один мене дивиться. Але якщо і далі так піде, як ти казав, то скоро ху... Для того, щоб піднятися, для того, щоб вирватися, для того, щоб, коротше, щось, щось було. Не знаю, що треба. Треба, як придурок, сидіти на стрімі і стукати отако в, в струлю і будь дурачком. І хочу я цього. Міг це зробити, але є багато але. Ну так що, коротше, стрімте, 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 це класно. О, гарного вам дня.